Привіт! Якщо ти тут, значить вже знаєш світ чувака. Це реальність навколо нас. Усі ці персонажі – це люди, яких ти точно зустрічав у житті. Щоб ти зрозумів, хто є хто, і не плутався, давай познайомимося з ними ближче. Бо, може, вони вже давно поруч з тобою, просто ти ще не знав їхніх імен. Федорович.
Скільки працюю, я хлопцям кажу: хлопці, саме важне — це колектив, це здоров'я, а решта то є все наживне.
Типовий директор і власник фірми. У нього дві стратегії на всі випадки життя. Економити кожну копійку, та якщо я це сказав, значить так і буде.
Після Пасхи те питання регульнемо аж бігом та й все.
Хто не згоден, вирішує проблему сам або отримує урок виживання в суворому бізнес-кліматі.
Я поняв.
З ним не посперечаєшся, бо він завжди знає, як буде краще.
Олексійович, давай ну тако.
Олексійович. Його права рука. А за сумісництвом людина-інструкція.
Я поняв тебе. Ну я буду з ними говорити, їм казати. Давай якось те питання врегулюй.
Він виконує всі завдання без зайвих питань, бо вірить у священну істину. Якщо Федорович думає, я виконую. Хлопці не дуже поважають його через відсутність ініціативи, а коли справа доходить до паперів, він непереможний. Саша. Працівник ракета. Завжди на підриві. Його девіз – треба шукати поради, навіть якщо я не знаю, що з ними робити.
Перевіряєш там, ну, в того спитав, там, в того, в того. Ага. Ага. А як тоді робити? Читай машина. А, ну. Треба реєструвати, ну.
Його постійно тягне на нові бізнес-ідеї та схеми заробітку. В голові планів мільйон, а поради шукає навіть там, де все і так зрозуміло.
Саш, ну але ж дивись, воно там не все так просто, як кажеться, понімаєш?
А там нема нічого такого сложного, там кумік, якщо що, мене там, знаєш, підправить. Там що, головне сім'ї завести, матку хорошо прикормити, все, воно піде далі.
Тільки щоб тут один якийсь керівник став, мені помагав. Саш! Я тако ззаду, може і. Іди ну ставай сюди, дивися. Може.
Іноді настільки захоплюється, що сам собі створює проблеми. Але ж хто не ризикує, той не Саша.
А я кажу, ні-ні-ні, Олег, зі мною цей номер вже не прокатить.
Олег. Завсклад і місцевий авторитет.
А він мені, типу, каже, а мене вообще це не волнує. Типу, я кажу, а, тебе не волнує, типу, то ми будемо вообще по-другому говорити, Олег.
З цього дня ми будемо по-другому питання рішати.
Його філософія: якщо хтось винен, це точно не я.
Ти що, не понімаєш, що тепер вони тобі будуть всю жизнь давати саму сложну роботу? Ну а хто як не я? Це ж якби їхати, ну, в мою сторону. Слухай, тобі що, саме більше тут треба зі всіх, чи як? Ну ні, але що мені їм сказати, як говорити? Ну я ж тобі казав, як, дивись, ти ніколи не кажеш да, поки вони не назвуть тобі суму.
Прямолінійний, наглий і завжди на крок попереду, коли йдеться про перекладання відповідальності. Богданович.
Що там? То я. А, то ви Федорович. А що то ви в суботу ще й так пізно? Та проїжджав тут, а думаю, заїду, гляну, чи у вас порядок. Та, Федорович, тут порядок, ну. Як обично все, ну, все добре.
Сторож, який усе знає про всіх, а коли не знає, дізнається. Він старається підтримувати зв'язки з кожним.
Ні, то приїжджав старий.
А ще має маленьку слабкість. Часом не втримує слово, але з ким не буває.
Якось поймай, ну, то ж не...
Та я понімаю все, мені мішалку треба.
Всі ж ми люди, воно може статися з ким угодно, понімаєш? Ну, нічого, ну не можу нічого зробити, понімаєш?
Богданович, мені треба мішалка.
Чекається, що якось... Ну то я понімаю, що треба, ну всім воно треба.
Чувак – майстер ремонтів.
А що таке?
Ну, чесно кажучи, стіни типа дуже криві. А де ви ту краску купляли? А хто то вам фундамент заливав тут? Ми можемо все робити. Як його зробити, об'ясніть нам. Я скільки роблю, таких стін не бачив. Це економія, нам потім Ну, тріщинка, то що?
Але
Його формула знайти винного, і це точно не я. Завжди має план, як отримати максимум з мінімуму. І зазвичай це спрацьовує. А є ще чувак, який робить машини.
Ж ти приїхав тут на київських номерах, ото кинув гроші, думаєш, що тут всі будуть бігати, ми так не робимо. Що вже він мене вимучив, той твій ремінь ГРМ? Я ж не можу все кинути і одним тобою зараз займатися. А я що знав, що тобі треба всю морду розібрати, щоб за...
ніяких питань.
Вже катушки дивись, типа. Примерно на кінець тижня.
Чи чувак-електрик.
Автомат накрився.
Але хто б він не був, це людина, яка завжди права. Якщо автомобіль не працює, це ти його зламав, а не він. А ти точно виявишся винним. Тому краще навіть не сперечатися, а просто заплатити за ремонт. Чувак. Той самий чувак, який завжди поруч, де б ти не був.
Ну, на мій примір, да, наприклад. Я работав по 10-11 годин. Руками, Сані. Тоді тільки перші результати, якась там перша машина.
Може бути твоїм колегою, другом чи знайомим. Завжди дасть пораду, навіть якщо ти її не просив. Чувак – це стан душі. Коли все здається під контролем, коли в руці стаканчик кави.
Я вже так зараз не їжджу. Я собі 70-80 спокійно собі накатіком пливу, де треба, притормозив.
І є Саша, якому можна щось порадити. Іноді цей чувак – це ти сам.
Ось такі вони, наші персонажі. Всі вони є частиною світу чувака, якого ти знаєш. А тепер, коли ти знаєш про них більше, я хочу сказати тобі одну важливу річ. Чувак – це не просто персонаж, це світ, в якому ти живеш. Тому уважно придивляйся до тих, хто поруч. І хто знає, може, наступного разу ти сам зустрінеш цього чувака.